Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Благословенного дня, нехай Бог береже вас. В молитві «Отче наш» є такі слова: «Хліба нашого насущного дай нам на кожний день». Перше, що нам потрібно, це щоденний хліб насущний Слова Божого. Друге – це виконувати волю Божу, а не спокушати Господа. Це справжнє поклоніння Богові. І третє – це служіння Богу 24/7 за прикладом Христа. І диявол буде переможений у вашому житті. Вам допоможе вивчення Біблії. Підписавшись на телеграм-канал Слово Боже Салтаненко, ви зможете розбиратися, де церква, народ Божий, а де Вавилон, де сатана, а де Бог, де Антихрист, звір із сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній цар.
Тому що все одно все буде так, як написано в Біблії, за волею Божою. Весь світ існує за задумом Творця. Історія людства закінчується, прийде суд Божий. Одні будуть підсудними, а діти Божі, які були світлом, творили волю Господню, були прикладом, вони судитимуть цей світ, і навіть занепалих ангелів, які погано впливали на людство, також судитимуть святі. Весь цей сатанізм і безбожжя будуть засуджені назавжди в гієну огняну. Усі люди, які живуть за волею диявола, потраплять на суд. Здійснюватиме суд Ісус Христос, Отець Небесний і діти Божі. Вони будуть судити весь цей світ, переповнений усілякою заразою та поріддям гадючим, а Божих дітей Господь зробить царями та священниками навічно. Амінь.
Амінь.